Мої дорогенькі, я ж все-таки йду до кави, щоб попити кави. І якщо ви дивилися першу частину, то гуляємо далі. Ну, тут насіння, все таке, квіти. Знову гуляємо спокійно, дивимося квіти. І зовсім ми не хвилюємося, що ми не можемо це прикупити. Я вам скажу, що ну, такі квіти, вони не будуть у нас жити в будинку. Це такі квіти у нас не живуть. Вони потім починають хворіти і приходить їм капут. Це я знаю на своєму житті. Згадати слово інше я не можу. Так мені подобається. Квіти я люблю. Різні такі прикраси. О, полюбляю я дуже. Ну що, вже починають продавати ось гіацинти, які будуть потім квітнути. Скільки ж вони коштують, поки що я не бачу. Поки що я не бачу. Ось оця краса. Ну, це теж, це те, що у нас воно не буде, у нас воно рости. Хоча я вам скажу, у мене є така цикламен. Бачите, скільки коштує? У мене є така подружка, канал «Мій антистрес». То я вам скажу, що в неї цикламени там в квартирі і ростуть. Це взагалі для мене. А ось цей, ні, це троянди. А це троянди, а це 278, бачите? Ой, яка краса. Я цим, звісно, хворію. Ну, а тут уже що це? Ой. Отака у мене вона поквітла, поквітла, а потім прийшов їй капут. Так, дивіться, морозники, морозники. 500 гривень коштують морозники. Вон там, бачите, 500. Ну, я зараз підійду. А, ось вони є, так. А що ж це за морозники? Боже, що ж це за морозники? Це ж не воно. Ну, це ж морозники. Скільки ж вони? 500 гривень коштують там. Ну, хай коштують. Хай собі коштують, коштують. Хай собі коштують. Так, це все гарно, пуансетія яка красунечка. Фіалки. Ой, ну фіалки дійсно гарнющі. От я ніколи не купувала в Епіцентрі фіалок. Чи будуть вони потім жити, чи ні. Скільки вони коштують? 274 гривні. Ось оці вже доходяжечки маленькі, бачите, 174 акція. Ніколи не купувала, тому що я вам скажу, що квіти, які з Епіцентру, вони майже не живуть в квартирі. В будинку, де тепло, вони майже не живуть. Їм треба волога, їм треба температура. Бачите, скільки коштує. Їм треба температура. Ой, Боже, скільки цієї краси, бегонія. Бегонія, скільки ж вона коштує? Бегонія коштує 422 гривні. Да, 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 да. Боже, а я вже хочу кави і хочу щось поїсти. Але ж, знаєте, ой, Боже ж, руки чешуться. Руки чешуться. Ну, ціна 1160. Ні. Ні, ні, ні. Руки чешуться. Що це таке? Ось бачите, яке воно цікаво. Оце стільки коштує, мої дорогенькі. Я не взяла очки, забула. Ой, а це знаєте хто? Хто це таке? Хто це таке? Оце таке. Бачите, як називається? Це стільки коштує. Ну, я ж вам кажу, що вже дуже багато квітів я купувала. Вони не хочуть рости у наших будинках. Не хочуть. Вони потім пропадають і все. Як ти, що ти не... А взимку особливо, тому що їм треба температура. Їм треба температура, от, освітлення. А зараз то взагалі, бачите, зараз світло відключають, то і температура. Ой, вже там чашечки, вже все, вже люди, мабуть, обідають. І каву п'ють, і каву п'ють. Ой, що це такий красивий? Це фікус. Дивіться, який фікус. Ой, які пішли, бачите, почвопокровні чи що. Але вони гарнющі. Боже, це мене заінтригувало. 256 гривень коштує. Але, бачите, листя таке в нього, таке цупкеньке. Але, бачите, який він звисаючий. Да, це мені цікаво, як воно буде на кухні. Оце мені цікаво. 256 гривень. Ну, треба подумати. <laughs> Це та, що казала, що не буду нічого купувати. Ну, оцей фікус, бачите, який він цікавий. Чи буде він у мене рости на кухні, чи ні, бо він такий плететься. Я такого ще не бачила. Ось такий фікус так називається. Це ж він так. А, оцей коштує, бачите, оцей коштує 189. Ну, горщики, звичайно, ну, горщики, звичайно. Ой, боже ж ти мій, боже, як це я це все люблю. Як я це все люблю. Люблю я, ой, яка краса, мої дорогенькі. Ой, скільки воно коштує? 524. Оце це коштує 524. Да.
Ой, дивіться, які вони гарні вкормлені. О, значить, дивіться, отака у мене є. А це як називається? А це не традисканція, тому що у мене є традисканція Рео. Ну, це не Рео. Це не Рео. 462 гривні. Бачили, оця коштує. Мабуть, і ця так само. Ну, це така цікава. Ні, купувати я не буду. Не буду я купувати. Ой, ну і ось ця краса. Ой, Боже, яка краса. Яка краса, які кольори. Ой, ну, добре, що я їми не хворію. Боже, яка я задоволена, що я їми не хворію. Тому що мені байдуже. Можливо, комусь колись почну. <laughs> Поки що ні. Ні, і не буду починати. Не хочу. Тому що не можна ж поїхати і не відпочити нічого, тому що в мене колись було дуже багато квітів, від слова дуже. 759 гривень коштує, бачите? Бо від слова дуже. Але, розумієте, відпочити ніколи не можна було поїхати, тому що або зальють, або перельють, або не дольють, або засохло. Тому ні, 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 ні. Вони всі гарні, звичайно, звичайно. Ой, які вони гарнющі. Які вони гарнющі. Ой, Боже, я не можу. Мене сюди пускати не можна. Я оце просто що, розумієте, себе ж стримую. Боже. А так би я прикупила все. Ну, дивіться, яка краса. А, яка краса, який колір, яка гарна велика квітка. Ой, ну а це взагалі. Це ж вона так гарно вгодована, мабуть, якщо вона велика така. Да, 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 да. Ой, яка краса. Ціни бачите? Ну, ціни подивилися і забудьте. І забудьте. Так, що це таке? Хвойники, це ось таке, 580. Я не можу прочитати. <laughs> Я вам скажу, що оце така краса колись була у мене. Ой, не така велика була, менше, бо вона не доросла. Ні, це... Да. Ну, вона не хотіла вона жити зовсім. Не хотіла. Оце воно таке. І стільки коштує. Бачите? Не знаю, йому треба зовсім інші умови. Ой, бересклети. Ви бачите, які гарні бересклети. Бересклети, бересклети. Ну, мабуть, вони коштують дуже і дуже дорого.
Да, вже пішли новорічні. Оце теж не хоче рости, йому треба тепло і водичка, і оприскування. Ну, все це йому треба. Оце, бачили, пуансетія вже пішла. Так. Ось скільки коштує оцей великий кущ. Бачили?
Роком все гарніші і гарніші.
Да. Краса, мої дорогенькі, неописуєма. Що це таке? Це ось оце таке. Що це воно таке? Боже, я не знаю, що це таке з такими ягідками. Сніжно-ягодник, може, чи що? Такі рожеві, бачите, які гарнющі. 422 гривні коштує, да? Ну, да. Дивіться, яка пуансетія. Ви бачили це? Вівсяниця. Да. Да. А це 1290 скімія. Бачите, скімія коштує скільки? Горщик. А це вівсяниця. А скільки ж вівсяниця коштує? Да. Дуже і дуже, дуже гарні. Ну, я зараз вам покажу. Зараз ми підемо ось сюди. О, ой, ой, яка краса. Ви це бачите чи ні? Ви це бачите чи ні, яка краса? Ой, як гарно. Ой, як гарно. Так, 149. Оці горщики маленькі коштують 149. Ну, це, мабуть, оці невеличкі. Ну, 149 це ще так, по-божески. Але ж ні. Ні, не буду нічого купувати. Ні за що. Дивіться, яка краса. Боже, а ці хвойники, вони як ето. Так, оце називається ось так, бачите? І коштує стільки. Але вони як ой, як іскусственні такі. Ну, да.
Ні?
Так, зараз я вам покажу, який колір у ось цієї краси. Дивіться. Бачите, скільки коштує? Ви це бачите? 1350. Оця краса стільки коштує. Да. Але ж колір який, правда? Ну і пішли оце вже всі такі Білі. Уже пішли оці великі квіти. Теж вони дуже гарні, але ж і ціни дуже гарні. Ось бачите, 1484, в принципі, тут нема на що дивитися. Ну, такі є цікаві, ось по 1600 колір, а є такі і не дуже. Але це вже, да, це вже там далі горщики є різні, які вам захочеться прикупити, різні прикраси до квітів. Різні, різні. Ой, а там пахне гарно щось уже. Смачно так щось пахне. Ой, що це таке? Там ремонт роблять чи що? Що це там падає таке? Ну, підемо зараз пити каву, а потім там у нас заберемо свої речі, ті, що прикупили, щоб закінчити ремонт. І поїдемо, щоб уже їхати електричкою додому. Да, краса. Нічого не можу сказати, що краса і красотень. Просто красотень. Просто, ну ви дивіться, як воно все, як воно гарно все оформлено.
Вони вже тут, бачиш, мабуть, такі високі. Це правда, в Лєри батьків вони вивели вони. Ну, оце вже капець.
249 коштують ось такі горщики більші. Горщики більші коштують. Бачите, яка краса. Ну, ось ця краса у мене, я, може, зніму відео, а може, і не буду знімати, тому що, бачите, і тут ця краса, вона така починає вже. Тому що це ж те, що мені доня подарувала, я вам скажу, вона вже просто, їй приходить зовсім капут. Традесканції зовсім капут, я її вже обрізала декілька разів. Бачите, тому що, ну і тут вона в них теж, тому що, звичайно, що їй потрібна температура і їй потрібні вологість. Розумієте, щоб було тепло і волого. Тоді вона, а так вона не хоче. Не хоче вона, ой, дивіться, які вже, ну це ж ви розумієте, скільки тут добрива, що вона така висока. Красива квітка. І взагалі краса. Мої дорогенькі, ну що ви там погуляли зі мною? Все вам сподобалось чи ні? Сподобалось? Я старалася, щоб вам все було цікаво. Бачите, я тут хожу і все. Як же мені звідси вийти? Це для мене самі цікаво, щоб мені звідси вийти якось. Ой. Ужас один. Зараз, бачите, йду по таким джунглям. Ну, це такі ще квіти всі, горщики цікаві. Да.
8 тисяч. 8 тисяч. Ну, ви це побачили? Оцю красу. 8 тисяч побачили? Гарно, правда? Ну і все, пішли далі. Зато тепер ми бачили і знаємо, що воно таке. Так, 679 гривень. Ціну знімаю, а так написано малими, такими маленькими, що я не можу прочитати, що це воно таке. Але воно гарне. Воно все гарне. Ну, взагалі квіти завжди дуже гарні. Ну, а тут царство. Царство краси, правда? Царство краси. Ой, яка красотень. Да, 789 гривень коштує оця краса. Бачите. Ой, да. Ну, мої дорогенькі, не хвилюйтесь. Ну, не можемо ми прикупити, а можливо, хтось і може, звичайно. Ну, то нічого страшного. Садіть те, що у вас росте. І що буде вас радувати. Плющі різні. Плющі, плющі. Так, мої дорогенькі, все, я вже більше знімати не буду квітів. Я вам усе показала, на ціни не дивіться. Вони вам не потрібні. Папороті різні. Вони вам не потрібні ціни. Купуйте те, що вам потрібно. Дивіться, щоб були гроші на ліки, щось трішки на продукти. Оця взагалі гарнюща, правда? Оця така. Ой, та кожна квіточка гарна. І все. І живемо далі. Саме головне, щоб у нас було тихо, мирно, щоб нас оці рашистські морди залишили в спокої, чого вони не хочуть робити і не будуть. Зараз для нас це головне. Квіти – це, звичайно, добре, це цікаво. Але я вам показала, ви подивіться, пийте каву чи чайок, насолоджуйтесь і живемо далі. Саме головне, бачите, вже яке дерево вже прикрашає до Нового року. Ну що, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть Україну. Дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося. Що це таке? Ну, що це таке?